Доведіть, що корінь з п'ятдесяти п'яти додати корінь з тридцяти п'яти більше за корінь сто двадцять. Розписуємо. Корінь з п'ятдесяти п'яти є менше за корінь шістдесяти чотирьох, тобто це є вісім, і більше за сім. А це є корінь, так я це візьму в дужки, щоб не, не переплутати, дорівнює. Корінь з тридцяти п'яти є менше за корінь з тридцяти шести, а тридцять шість дорівнює корінь з тридцяти шести дорівнює шість, і більше за корінь з двадцяти п'яти, а це є п'ять. Додамо корінь з п'ятдесяти п'яти додати корінь з тридцяти п'яти. І так, додаємо дві нерівності. Значить, справа в нас буде чотирнадцять, а зліва сім плюс п'ять, це буде дванадцять. І так, сума наших коренів є більше за дванадцять. А тепер розпишемо корінь сто двадцяти. Корінь сто двадцяти. Корінь сто двадцяти одного – це є одинадцять. Значить, менше, корінь сто двадцять менше за корінь сто двадцяти одного. Тобто це є одинадцять. І більше за корінь зі ста. Тобто це є десять. Значить, наше число сто, корінь сто двадцяти є менше за одинадцять. А сума наших чисел корінь з п'ятдесяти п'яти додати корінь з тридцяти п'яти є більше за дванадцять, що і слід було довести. Корінь сто дев'ятнадцять відняти корінь шістдесяти семи менше трьох. Розпишемо корінь сто дев'ятнадцять. сто дев'ятнадцять менше корінь сто двадцять одного і більше за корінь зі ста. І так, корінь сто дев'ятнадцять менше від одинадцяти і більше від десяти. Корінь шістдесяти семи більше, ніж корінь шістдесяти чотирьох і менше від кореня з вісімдесяти одного. І так, корінь шістдесяти семи менше дев'яти, але більше від восьми. Але у нашому завданні присутній мінус, тобто різниця коренів. Домножимо оцю нерівність другу на мінус один. І записуємо мінус корінь шістдесяти семи. При множенні на мінус один знак нерівності змінюється на протилежний. Більше мінус вісім і більше мінус дев'ять. Запишемо в правильному вигляді, значить мінус корінь з шістдесяти семи більше мінус дев'яти і менше мінус восьми. Запишемо різницю цих коренів. Корінь сто дев'ятнадцять відняти корінь шістдесяти семи. Додамо дві нерівності. Ось цю нерівність і ось цю нерівність. Зліва в нас буде десять відняти дев'ять, десять відняти дев'ять, а справа буде менше одинадцять мінус вісім, тому що ми додали дві оці нерівності, ось цю нерівність і оцю останню нерівність. І в результаті отримаємо, що корінь сто дев'ятнадцяти відняти корінь шістдесяти семи буде менше трьох, але більше від одиниці, що і треба було довести. Маємо два таких вирази, яких треба порівняти між собою. Піднімемо обидві частини до квадрату. Корінь з двадцяти шести відняти корінь з двох до квадрату, корінь з чотирнадцяти до квадрату. Буде чотирнадцять, в цьому випадку буде вираз двадцять шість відняти два, помножити на корінь з п'ятдесяти двох і додати два. двадцять шість додати два – це буде двадцять вісім, відняти два, корінь з п'ятдесяти двох і справа число чотирнадцять. Віднімемо з правої і з лівої частини нерівності чотирнадцять. чотирнадцять відняти два, корінь з п'ятдесяти двох буде нуль. Так, якщо ми розберемо оцей корінь з п'ятдесяти двох, ми будемо знати, що п'ятдесят два це є більше за корінь з сорока дев'яти і менше за корінь шістдесяти чотирьох. Якщо б ми мали корінь сорока дев'яти, тоді чотирнадцять відняти два помножити на корінь сорока дев'яти, це би було нуль. Але наш корінь є більший за сорок дев'ять, отже число є більше, ніж два помножити на сім. Тому чотирнадцять відняти два на корінь з п'ятдесяти двох це буде число менше нуля. То ліва частина буде менша за праву частину. В цих завданнях я розв'язала не всі приклади, але вони розв'язуються аналогічно тим, що я розв'язала. Але якщо комусь потрібно, то я покажу, як розв'язуються і інші. Пишіть, коментуйте.